Грепплінг та панкратіон на южненських килимах. 29 вересня відбулися відкритий турнір Одеського району та всеукраїнські змагання. За перемогу змагалися діти та юніори в спортивному комплексі «Олімп». Участь взяли близько 100 спортсменів і спортсменок, здебільшого з Одещини.
Панкратіон Tradition версія і греплінг no-gi. В греплінгу дуже багато видів спорту, видів боротьби. І тут і греко-римська, і вільна боротьба, і джитсери, і вольники. Тут всіх дуже багато. І самбісти тут є, тут дуже багато клубів, які можуть приймати участь. Каратісти навіть є, бо це tradition панкратіон, це ударна версія.
В Южному греплінг та панкратіон не викладають. Юрій Співаченко, тренер клубу «Бушинкан» з Одеси, привіз своїх підопічних на цей турнір. Наставник розповів, що отримав пропозицію розвивати в Южному ці напрямки боротьби.
Зараз я служу в ЗСУ з початку війни, бо і в мене це не виходить, бо я приходиться службу і тренерську діяльність. Тобто, може, колись я звільнюсь і вже закінчиться війна, то може і тут відкрию секцію греплінгу. Мені дуже сподобався ваш зал. Мені тут показували, великий зал є. Ваш директор спорткомплексу, він привів, показав, дивись, каже, тут великих два килима лежать, тебе чекають, <laughs> приходь таки і роби, і каже, дам дітей, все. Тільки, говорить, приїжджай. Ну, поки я служу, поки не можу це зробити.
Вихованці і вихованки Юрія Співаченка виступають на найпрестижніших змаганнях. Вони є переможцями та призерами чемпіонатів Європи і світу.
Я в этом году почти все выиграл, все, что возможно по грэпплингу. Я сначала область взял, попал в сборную Одесской области, потом чемпионат Украины взял, попал в сборную Украины, поехал на Европу, в Грецию, где доказал, что наша сборная, опять же, самая сильная, победил наших врагов, доказал, что наша страна сильнее и люди. Еще на чемпионате Европы выиграл, помимо его, армянина и грека. И взял первое место.
Як виходити, з яким настроєм виходиш проти росіян на килим?
У меня, когда я выходил против русского, у меня было именно само чувство, что я его не боюсь, я должен. У меня вот именно прям должен, что я должен перед своей страной показать, что я не зря мы, наши военные на Донбассе, на Бахмуте, они воюют за нас, чтобы мы ездили на такие и доказывали, помимо наших военных, что мы самые сильные еще и спортсмены.
Готується представити Україну на чемпіонаті світу 16-річний Віктор Менейлюк. Хлопець каже, йшов до цього 11 років. В турнірі в Южному участі не брав.
Сьогодні я допомагаю своєму тренеру, я підтримую команду та виводжу їх, секундую, ну, допомагаю. Я був на чемпіонаті Європи. Там я зайняв два третіх місця і По цим та іншим заслугам мені видали КМС. Я дуже дякую, що мені дають нагоду виступати з такою сильною збірною, тому що наша збірна вже 3 чи 4 роки займає перше місце в команді з всіх країн.
Чи зустрічався ти з росіянами?
Так, зустрічався. В мене був один росіян на Європі в фіналі. Я успішно його задушив.
З яким настроєм виходиш проти країни-агресора?
Дуже злий, але стримую цю злість, тому що якщо, ну, не стримувати, то все піде з рук. Тому контролюю себе, але дуже злий на них.
Ці змагання розглядаються як отримання досвіду та підтримка форми. Деякі учасники й учасниці турніру юніорської категорії зараз готуються до чемпіонату світу, який проходитиме в Казахстані.